Мої вітання, шановні глядачі, шановні підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період 6 червня по 10 червня включно. Подивимося ситуацію по війні, по прильотам, по небезпеці для населення. Це буде частина перша. В цю частину будуть входити такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчуг, Суми, Житомир. Кому цікаво особиста ваша історія, ваші рідні, близькі, звертайтеся за особистими консультаціями. Починаємо з Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 6 по 10 червня 2025 року. Що чекає місто Запоріжжя? 6 червня місто Запоріжжя, 7 червня місто Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів, 8 червня, 9 червня та 10 червня місто Запоріжжя. 6 червня. 6 червня місто Запоріжжя. Так, лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Щось тут над правим берегом зависла загроза, там щось можуть збивати. Для правого берега підвищена небезпека. Щось ловитимуть в межах правого берега. 7 червня. Радує те, що король мечів, він перевернутий. Це російський окупант. Лівий берег, правий, Запоріжжя. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Тут може щось збивати тепер над лівим берегом, ліва бережна частина може постраждати. Лівий берег, все, що по ліву сторону від Дніпра. 8 червня. Імператор перевернутий. Це також недобре. Лівий берег, дивимося.
Правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. За межами правого берега, в передмісті. Тут кажуть, що можуть якісь військові постраждати. Небезпека. Передмістя, пригород, район. Так, 8, 9. 9 червня, місто Запоріжжя. 9 червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Башта перевернулася. Щось збиватимуть в районі правого берега, лівого берега. Там буде пожежа. Якась адміністративна або критична інфраструктура. Щось тут може бути. 10 червня, місто Запоріжжя. 10 червня буде в Запоріжжя приліт. Лівий, правий. Ви знаєте, я б зараз би сказала, що десь на правий берег може бути приліт. Район правого берега, права частина Запоріжжя, там, кажуть, можуть щось збивати. Карта сльози. П'ятірка, печаль, перешкоди. Можливо, збиватимуть, і воно там як іде, як уламки, вибухові хвилі і таке інше. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Вільнянськ, 6 по 10 червня. Вільнянськ, 6 по 10. Щось збиватимуть і ближче до центру, і західна сторона, та, що до Запоріжжя, там десь буде щось збивати, робота ППО. Пожежа буде північний захід, загроза для північного заходу. Ракета буде летіти з півдня і десь туди перелітатиме, перелетить як уже Вільнянськ, і там або не долітає, ну там щось будуть збивати. На межі, на кордоні вашого міста. Будьте обережні. Місто Київ, Київ, Київська область, 6 по 10 червня. Місто Київ. 6 червня місто Київ. 7 червня місто Київ. 8 червня місто Київ. 9 червня місто Київ. 10 червня місто Київ.
Шосте. Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, правий. Передмістя лівого берега за межами там можуть збивати. Нагадую ще, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1, 2 дні. 7 червня. Загроза, я так думаю, балістики. Тепер дивимося лівий берег Києва 7 числа. Правий, лівий, правий. Дивіться, лівий берег, тут кажуть, щось буде працювати ППО і є пошкодження. Для лівого берега у цей день 7 червня може бути, на жаль, прильот. 8. 8 червня. Карта повішений, карта затримання, карта жертви. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий, лівий, правий. Летітиме, тут кажуть, по області може бути правобережна частина. У самий Київ немає приліта. 9 червня, місто Київ. 9 червня, місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Страшно, гучно, ну прильоту карти не показали. За межами лівого берега там буде передмістя. І 10 червня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий берег, правий, лівий, правий. Так. Лівий, правий. Воно правий, тут може бути від уламків пожежа. Карта сумних новин. Щось на лівому березі, на правому березі, там в районі правого берега може щось збивати. Може бути загроза. Карти попереджують, що може працювати ППО в цей день. Але Київ тримається. Імператор – це стабільність, рівність, нескореність. І так і буде, так і є. Біла Церква, 6 по 10 червня. Місто Біла Церква. Чи в Білу Церкву буде приліт у ці дні?
По району так, в саму Білу церкву нема. Нам по передмістях так, в саму Білу церкву нема. Слава Богу. Васильків. Васильків 6 по 10 червня. У Васильків буде приліт. Місто Васильків Київської області. Прямого влучання нема, але робота ППО буде по окраїнам. Збиватимуть шахеди, щось летітиме. Но прильоту як такового не показали. Бровари 6 по 10 червня. Чи у Бровари буде приліт? Бровари. Так, Бровари 6 по 10. Приліт буде? Ви знаєте, східна сторона, східна частина вашого міста, тут кажуть, щось може окраїни, тут може щось не спіймати. Щось буде. Карти показують, що не зловлять уламки, вибухові хвилі, щось збиватимуть. Схід і південь. Південний схід або східний південь, ну от якось отак. Там і там показують, оце ця частина може бути, щось збиватимуть в Броварах. Будьте уважні. Львів, 6 по 10 червня. Чи у Львів буде приліт у ці дні? Місто Львів, 6 по 10. Ой, дивіться, у вас тут прям як навколо вашого міста. Південна сторона, це можуть бути області, які знаходяться південніше вас, там загроза в тій області. І захід. Захід це що там уже? Там же кордон. Так, а ну зараз подивимося. Львів, це у вас там Закарпатська і Івано-Франківська область. А ну, це може бути Івано-Франківський або Закарпатський, десь там щось можуть збивати. Як робота ППО. Там не показали приліта, а показали, що як робота ППО. І захід. А захід у вас там вже південний захід. Може, це від цих областей вам фонить. Ну, там що, там уже Польща. Там, ну, карти так показують. Будемо дивитися, що ж там все-таки буде. Ну, залякування і страшилки будуть.
Дивимося наступне місто. Тернопіль, 6 по 10 червня. Чи у Тернопіль буде приліт? Місто Тернопіль. 6 по 10 червня. У Тернопіль. У Тернопіль карти не показують приліту. Північна частина, можливо, область там. Туди може північніша, можливо, сусідня область, там може бути, але не в Тернопіль. Хмельницький. Місто Хмельницький. 6 по 10 червня. У Хмельницький. Чи буде приліт? У самий Хмельницький. У самий Хмельницький. Північніше вас летять, но у вас у Хмельницький приліту карти не показали. Старокостянтинів, 6 по 10 червня. Місто Старокостянтинів. Чи буде до вас приліт у Старокостянтинів? Південна частина на півдні вашого Старокостянтинова, там, на жаль, може бути приліт. Південний захід. Там робота ППО, там може щось можуть збивати. Одне зіб'ють, друге не зіб'ють. На півдні може бути. Південний захід. Будьте обережні. Це може бути район, ну дуже близько біля вашого міста. Харків. Харків, героїчний Харків. 6 по 10 червня. Що чекає? Дивіться, ворог буде наступати. Ворог буде наступати на Харківському напрямку. Він вже наступає, але у нього нічого не вийде. Люди будуть виїжджати, хто ще не виїхав, але багато там залишиться сімей з маленькими дітками. Вночі особливо буде страшно. Ну, ракета летить в вашу сторону. Тут, кажуть, може і бомба якась прилетить. На жаль, поки все так, як є, так і є. Ну, я б, можливо, я б навіть сказала, що може бути посилення обстрілів. Хай я помиляюсь, але карти мені так показують. На вашому напрямку. Місто Херсон. Що чекає у ці дні місто Херсон? 6 по 10 червня. Місто Херсон. 6 по 10 Херсон.
Можуть бомби кидати, летіти. Якось максимально до центру, але Херсон тримається. Херсон тримається, Херсон – це Україна, ніхто вас не окупує, хоча ворог активізується в вашому напрямку, на вашу вільну територію. Поки що все так. Іншого не можу вам сказати, тому що я кращого не бачу. Віримо, що все буде добре. Кропивницький, Вінниця, Вінниця 6 по 10. Чи буде у Вінницю приліт у ці дні? Місто Вінниця 6 по 10 червня у Вінницю. Чи буде приліт? У саму Вінницю? Нестабільно, щось можуть прямо над центром, кажуть, можуть щось збивати. Ближче до центру кажуть, що дивіться, башта, щось там будуть летіти. Але як промажуть, ну, на жаль, може бути. У вашому напрямку буде летіти ракета. Щось буде летіти. Будьте уважні. Кропивницький, 6 по 10 червня. У Кропивницький чи буде приліт? У самий Кропивницький. На північ карти показують мені, що там щось може бути, на жаль. Північна частина, північно-східна сторона Кропивницького, окраїни, там щось можуть збивати. Можливо, це район, можливо, села якісь там поруч з Кропивницьким, Кіровоградська область точно. Будьте обережні. Місто Черкаси, 6 по 10 червня. Мені не написали з Черкас, що ніхто не дивиться з Черкас. Я слідкую за коментарями, читаю. Чи дивиться мене хтось з Черкас? Я не буду робити тоді. Я буду краще робити тим містам, які мене дивляться і потребують моєї допомоги. Черкаси, 6 по 10 червня. 6 по 10 червня, Черкаси. А Черкаси може бути у вас прильот. Щось велике з півночі летить і падає. Я б сказала, що це навіть на території міста. Це не область, це не район, а саме для Черкас в день, в світлу пору доби, тут, на жаль, може прилетіти. Тут показують північ, тут показують південь. Північ і південь. Розвідувальні БПЛА будуть літати. Будьте максимально уважні. Полтава, 6 по 10 червня. Місто Полтава. Що чекає місто Полтава у ці дні? 6 по 10 червня, місто Полтава.
У Полтаву я не бачу прильоту. По області можуть бути, саме місто Полтава нема. Принаймні карти не показали. Кременчук. Чи дивиться мене хтось із Кременчука? Мене просили, а тепер ніхто нічого не пише. Можливо, одна людина попросила, а іншим не цікаво. З кожного міста мені пишіть. Я от візьму прям аркуш паперу і позаписую, з якого міста мені писали коментарі, скільки раз. Кременчук, 6 по 10 червня. Північна сторона, там, кажуть, щось збиватимуть. Загроза від уламків, може навіть бути приліт у самий Кременчук. Летитиме ракета з півдня і там десь перелетить через все місто і там гепнеться. Пожежа буде, але її швидко загасять. Так, Суми. Місто Суми. Мої співчуття, шановні глядачі. Ну, я вже бачила це вже давно. У мене було відчуття, розклади мої ще, мабуть, із зими показували, що в Сумах щось буде страшне. Хоча на той момент ще такого не було жахіття, як зараз. Було жахіття, ну зараз жахіття жахітне. Мої співчуття, дуже шкода. Суми. 6 по 10 червня. Що вас чекає? Так, Суми. Ну, прильоти будуть, багато летить на вашу сторону ракету. Це на Харків таке попало, і на вас така карта випала, що летить прям сила селенна, тьма тьмуща. От летить, і з ППО не спрацює. На жаль, прильоти будуть. Карта сльози, карта башта випала. По наводки свої ж себе здають. На жаль, так. Поки що без змін. Житомир. 6 по 10 червня. Чи у Житомир буде приліт? У Житомир. 6 по 10 червня. Чи буде приліт у Житомир?
У Житомир, у Житомир, у Житомир. Район, північна частина області. Там можуть бути прильоти. <clears throat> У самий Житомир карти не показали прильоту. Ну, давайте подивимося Орешник. Ой, так, сьогодні там щось вони лякають, лякають. Сьогодні 3 число, я знімаю відео. Так, Орешник, 6 по 10 червня. Чи запустить армія РФ по Україні міжконтинентальну далекобійну ракету «Орешник» 6 по 10 червня цього року? Нема, карти не показують. Ні, не показують. Тупік, знаєте, буде таке, може бути тривога. Так, зараз летить Орешник, всі ховайтеся. Ну тут таке відчуття, що можуть посилювати в ці дні обстріли вони ракетами, шахедами, але не Орешником. Отакий у мене таро-прогноз, шановні мої глядачі. Хто не підписався, підписуйтесь. Друга частина буде обов'язково. Там будуть міста Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Це буде в другій частині. Так що я вас не бросила. Просто я розділила ці міста, цей блок на дві частини, тому що мені дуже важко морально. І це по часу дуже багато займає. А так 25 хвилинок, і я не замарююсь сильно, і ви не слухайте все підряд. Все, що вам не треба. Ну, дякую пані Ліді і іншим дівчатам, моїм глядачам. Дуже вам дякую, дуже вдячна, що ви ставите тайм-коди. Мені багато пишуть, кажуть: Олечка, якби я вміла, я б навчи мене, я тобі буду ставити. Ну, <laughs> по телефону цього не навчиш. Дякую вам, шановні, за довіру. Віримо в нашу перемогу, донатимо, молимось, куполимося і віримо в саме найкраще. Дякую за увагу, всіх обіймаю.